І так, весняний день дарує нам знаменну подію. Сьогодні свій день народження святкує.
71-ша окрема єгерська бригада, з чим ми вас і вітаємо, пацани і дівчата.
Дивіться, значить, сьогодні можна бахнути єгеря. Сьогодні можна випити по 71 граму єгермейстера, холодного льодяного.
І закусить апельсинчиком, тільки теплим, щоб горло не простудить, щоб нормально можна було ще пісні співати.
Ну і так у світі повелося, що на день народження бажають чогось або кажуть тости. Ми з Сусом не виключення, ми також підготували до вас теплі, прекрасні слова. Поэтому, ребят, тост!
Що то? Побажання.
Похую! І так, було дві посадки. Одну крили, що піздець, а другої ніфіга. Поэтому за удачу.
Щоб вона завжди була з вами, коли ви їдете в пікапі, щоб вона сиділа в кузові і підказувала дорогу.
А також хочеться сказати, що жила і була 71-ша окрема єгерська бригада.
Так от хай вона живе, буде завжди 71-ша окрема єгерська бригада.
Дякуємо за працю. СлаваУкраїні!
Героям слава! Happy birthday!
To you!